Сьогодні на каналі Житло Є огляд будинку, який розташований в курортній зоні по дорозі з Яремчі на Івано-Франківськ. І ціни тут на будинки, звісно, більше, ніж в Івано-Франківську. Будинок розташований в маленькому містечку Делятин. Ви також бачите гори невеличкі. То давайте подивимось цей будинок. Так, експрес-аналіз цього домогосподарства почнемо з подвір'я. Ну, бачимо дерева. Паркан трошки вже треба ремонтувати, бачу. Будинок тут з цієї сторони побілений. Бачу газові труби на ньому, тобто газ підведений. Трохи позаростало, мабуть, не кожен день сюди з'являються господарі, мабуть, вони не живуть кожен день. А там далі бачимо землю, саму землю, тут тридцять соток землі. Від паркану до паркану і туди в кінець аж до самих дерев, де стовп стоїть. Тут тридцять соток. Можна навіть якийсь здоровенний котедж збудувати, і ще й город буде. Отакі дерев'яні тут кладова, бачу, туалет, стодола. Тут можна ще якісь грядки зробити, щось для себе. Ну, в такому своєму будинку завжди кудись треба щось складати. От тут можна все, майстерню. Хто що для кого. Ага, і от бачимо, що залізом покрите будинок, будинок дерев'яний. Ну, то заходимо, дивимось. Треба красити. Стіни отакі, такої товщини, коридорчик. А оце дальня кімната, це спальня. Там бачимо от конвектор газовий. Кажуть, що одного конвектора на оцю кімнату достатньо, щоб тут було тепло. Можна регулювати температуру. Все лишається, всі меблі. Бачимо, там тут друга кімната, це по-сучасному можна назвати кухня-студія, але я тут бачу і конвектор, і газова пічка, і пічка для дров. То це так і кухня, і кімната одночасно. От, а далі виходимо, це коридорчик. В коридорчику якісь трошки меблі, які є, а туди, туди вліво там кладовка. Отакий от невеличкий будиночок.
Підсумовуючи експрес-огляд, скажу, значить, ціна, яка була оголошена господарями, двадцять п'ять тисяч доларів за це домогосподарство. Ну, тут тридцять соток землі і недалеко від Яремчі, можливо, це те і так. Але можна з хазяївами це обговорювати. Підписуйтесь на канал, і через кожні два дні ви побачите нові відео.